Вітаю, друзі! Це канал АстроЛюкс, я Анастасія Великоїван. Зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте з вами розпочнемо з того, що зробимо розклад на тиждень з одинадцятого по вісімнадцяте серпня. Яким, власне, цей тиждень буде для України, і потім по регіонам з вами пройдемось.
Я не скажу, що він суперлегкий. Зразу у нас башня, знову ж у нас вогонь і знову у нас максимально стички ворогом, при тому і хороші новини теж у нас будуть. Так що про легкість тут не йде, чи будуть прильоти так, чи будуть попадання так, чи буде максимально активний фронт так. От такий у нас тиждень.
Давайте тоді розпочнемо з півночі. Що там чекати нашим українцям? Чи можливі диверсії з Росії і з Бульболенду?
Ну, диверсії – це щось постійне, що буде. Я не бачу, що якось полегше стане у нас на півночі. Ми ж зразу розуміємо, що там на Суми і Чернігів. Навіть якась активність більша буде. Активність це у нас Чернігів чи у нас? І Чернігів, і Суми. Не здивуюсь, що якось почнуть стріляти саме на рівні землі, да, що щось таке важкувате почнуть приміняти.
Це можуть бути С триста, тобто балістикою будуть бити.
Бо якесь таке занадто багато вогню. Я думаю, щось таке подібне.
Давайте тоді глянемо ще схід нашої України, як ми знаємо, там також гаряче.
Ну, дивіться, схід, якось про схід говорити, при тому, що там лінія фронту, там всім і так зрозуміло, що максимальна активність. Там єдине такий посил по сходу, що тримаємо кордон. Я, наскільки розумію, це піднімається тема саме оцих найгарячіших точок, які в нас на сході. Так що підтримую те, що, що б там не казали, навіть якщо там просунуться на трошки, нам обіцяють, що витримають, втримають, проривів не дадуть.
Власне, давайте зупинимося на декількох найгарячіших точках. По-перше, це Куп'янськ. Як ми знаємо, там взагалі оголосили евакуацію. Що там русня? Прориватиметься?
Ну, будуть прориватися максимально активно, їх, я наскільки бачу, дуже багато. При тому вони отримали якусь велику кількість зброї. Чи будуть мати якісь успіхи? Я думаю, що будуть. Будуть старатися прорватися. Зараз це взагалі щось, як нам показують, це на рівні того, що вогонь, який не стихає, це якісь обстріли, які не стихають, без того вони лізуть, як ті таргани з, з усіх усюд. Отака історія. Але в нас починає тут тема, що, що якось тримаються, хоча тут дуже велика кількість смертей. От просто величезна.
Власне, на фоні цього хочеться спитати, чи вдасться евакуація, власне, чи буде вона безпечною, чи всі зможуть виїхати?
Я не можу сказати, що вона буде безпечною. Ми будемо чути, що, що когось і прибили під час евакуації, але чи зможуть виїхати всі, хто якимось чином хоче виїхати, то нам обіцяють, що так.
Це добре. Яка історія у нас у Бахмуті? Наші Зе Ес У зможуть ще глибше просунутися?
Ну, закрив у нас повішений. Я можу сказати, що це приблизно те, що було на тому тижні, єдине, що починає сила. Я наскільки розумію, що сам, саме коло, яке тримає Бахмут, воно все рівно розшириться. Не настільки багато, але розшириться. Ми почуємо, що Україна в будь-якому випадку, не дивлячись на Куп'янськ, продовжує свій рух. По повішеному, як я ще раз кажу, це не про звільнення, це не про те, що будуть якісь прориви. В принципі, це майже не буде видимо, але розширення якесь буде.
Угу. Віримо в наших Зе Ес У. І яка ситуація буде у Покровську?
Якщо зрівнювати, знаєте, Бахмут і Покровськ, то я б сказала, не дивлячись на те, що там страшний суд, що там активний, активний фронт, що там рай Божий. Чому? Тому що все-таки там якось тихіше, не настільки активно, більш тримається, так що йде своїм рухом, воно йде по землі, це дуже помалу, але і, і ми трошечки рухаємось, багато вогню, трошечки легше, ніж на тих двох напрямках.
І що кажуть нам карти по Краматорську?
По Краматорську, якщо взяти, то ми будемо бачити, десь буде якась активність, яка дуже швидко заглохне, чи втримають тили, втримають. Ну, на жаль, тут в нас помірність, яка говорить не туди, не сюди. Це не, не про прориви, не про не з однієї, не з іншої сторони. Тримаються, тут тримаються. Теж, якщо зрівнювати, то на рівні там, де трошки легше.
І Запоріжжя давайте ще глянемо, яка там ситуація, чи битиме русня своїми клятими ракетами і чи будуть жертви в найближчим часом.
І битиме, і будуть жертви. Взагалі, тема того, що якимось чином вони активуються, теж тема розв'язок, це може бути логістика, дороги, привози, це все. І, на жаль, і жертви теж, теж є по Запоріжжю.
Я не втомлююся повторювати, люди, бережіть себе і реагуйте на тривоги, хоча в Запоріжжі це дійсно дуже складно зробити, адже балістика дуже швидко прилітає, проте, тим не менш, хай все буде добре. А давайте ще глянемо південь України, яка ситуація буде там. Можливо, знову битимуть по Одесі.
Південь, чи будуть ракети, і я думаю, що вони будуть. Єдина новина, що я бачу, з цим будуть трошки краще справлятися, чим було до того. Чи будуть бити по портам? Я думаю, що напрямок буде, але це якісь, я не впевнена, що це будуть одеські порти, бо це щось маленьке. Може, це саме на рівні якихось маленьких портів вони почнуть доставати. В принципі, як би там не було важко, я б сказала, що більш-менш. Хоча тут прильоти будуть, тому що говорять, на, на виході ми в будь-якому випадку будемо задоволені, що так.
І давайте ще глянемо Херсонщину, наскільки активно працюватимуть наші хлопці на тому напрямку.
Тільки повторю те, що теж говорила по Херсону.
Активність зараз колесо фортуни. Колесо, колесо фортуни говорить про те, що змінюється ситуація. Це про запеклі бої, це про якусь велику швидкість. Єдине, що ще раз я говорю, це про те, щоб якось там залишитись, якимось чином розширити територію, перекинути більше військ. Це така, ну, якщо можна назвати, така міні-підготовка, яка приведе потім до оцих проривів. Поки це про закріплення.
До речі, хочу повернутися до запорізького мого напрямку. Там одне рейтингове видання написало, що саме Бердянський напрямок і Оріхівський, він найактивніший буде найближчим часом, адже саме там наша ціль, аби перервати логістичні шляхи. Чи будуть у нас якісь потужні просування влітку?
Будуть. Там обов'язково будуть з вогнем, з максимальною, максимальною швидкістю. Я думаю, що там будуть над цим працювати. Сказати, що вже влітку звільнять Бердянськ, я б все-таки не сказала, тому що дуже великі якісь перепони. Я б сказала, що якимось чином ми туди просунемося. Отака історія.
І давайте перейдемо до західних регіонів. Там будуть просто повітряні тривоги, чи можливі прильоти, чи можливі атаки дронами або ж ракетами.
Не можу сказати, що Захід спокійний, він не спокійний. Я не впевнена, що це ракети, по мені це більше дрони, хоча я можу помилятися, тому що там якась іде не просто польоти, там іде, вони шукають, щось вони там шукають. Е, так що нам закриваються, що спрацює, повинно спрацювати наші захисти, П П О працювати буде, в принципі, нічого, але щось шастати вони там будуть.
І в центрі України цього тижня яка буде ситуація? Чи будуть обстріли, чи будуть прильоти, чи будуть жертви?
Я не скажу нічого хорошого для центра. Я думаю, що це знову ж якийсь такий період активації і ну, чомусь їм дуже сильно потрібно центр, ось саме зараз. Так, там будуть хороші результати, нам е, говорять про радість, але, на жаль, там будуть і пропущені е, якісь е, саме огонь, який пропущений. І показують ще нам частинки, які падають на землю, якби залишки. Небезпечно. От цей тиждень трошечки ми відпочили, зараз знову.
Чи е, можуть бути пропущені, власне, в столицю України?
По мені це більше Київщина, тому що це це, що якимось чином подалі від центру.
Угу. Ну, якщо вже говоримо про прильоти, то давайте поговоримо про прильоти на Московщині. Чи буде бавовна на Росії?
Ми ж зараз на початку тільки. Йшла якась, знаєте, ревізія, не знаю, розвідка. У нас це вдалося, і я, наскільки розумію, ну, якщо не кожен день, то через день точно вони там будуть. По чому прильоти, а все, що працює на рівні військового. Є розвідка донесла, так що щось схоже, що було вчора, воно буде повторюватися, тому що працюючі якісь заводи чи фабрики, щось, що виробляє, щось, що монтує. Так що я думаю, що продовження буде.
Так би мовити, хай горить та палає на Росії. І, як ми знаємо, кацапи дуже полюбляють мститися нам за будь-який пропущений в їхню сторону. Скажіть ще таке цікаве питання. Чи можливі замахи на Зеленського, Буданова і Залужного?
Ну, дивіться, Буданов, ну, не, не супер їм якби цікавий, хай пробачить мене пан Буданов. А от Зеленський і Залужний, вони весь час просто на рівні того, що весь час одне знімається, інше готується. Так що, на жаль, вони в такому ритмі живуть, коли весь час на їх ідуть якісь замахи. Вони про це знають, щось там відбивають, щось скривають, але це щось, що без кінця готується. Так що моя відповідь, що на Зеленського, що на Залужного, так.
Але вони залишаться в безпеці, правда?
Ну і з того, що я бачу, що вони якби відводяться, всі залишаються е, живі, але небезпека є.
Угу. Військові експерти впевнені, що у Покровську нещодавно була застосована сирійська тактика. Це, поясню, коли перший удар наносять, власне, по цивільним, а другий прилітає по рятувальникам, які приїхали на місце трагедії. Чи так це було? Чи саме таку е, тактику обрали росіяни?
Так, це було, це для того, щоб було більше вбитих. Це взагалі, да, всього, що було побільше. Так що так, це ця тактика нам показує, що це стара тактика, тактика, яка відпрацьована і гарно працює.
І тут вночі ЗАЕС втратила ще живлення з основної високовольтної лінії, це сімсот п'ятдесят кіловат. Знову ж таки, станція на межі чергового блекауту, принаймні так кажуть в нашому енергоатомі. До чого це може призвести?
Ну, дивіться, воно робиться для того, щоб якимось чином воно сталося якби само собою. Чи може воно призвести до того, що там можуть бути якісь загорання, якісь е, на рівні аварії? Так, але станція, вона дуже така якась сильна, і якщо навіть воно відбудеться, нам говорять, що глобально, ну, воно нічого не буде. Не знаю, по, по мені це просто весь час вони тренуються, да, така, зможуть, не зможуть, поки їм не вдається.
Тобто, правильно я розумію, що загроза ядерного вообще вибуху до кінця серпня є, так?
Вона є загроза, і поки вони там є, вона, вона завжди є. Тим більше, якщо ви бачите, що вони це роблять на рівні того, а цей раз витримає, а якщо так, такі якісь експерименти.
До речі, ми знаємо, що ЗАЕС зараз в стані гарячий зупин, це взагалі проти усіх норм. Чи переведуть окупанти її в стан холодного зупину?
Ну, поки не планують, на їх давлять, давлять з усіх е, сторін. Я, наскільки розумію, домовляться і так вони переведуть. Зараз вони не планують, вони зараз просто грають цим, що вони роблять.
А допоможе нам МАГАТЕ у співпраці, власне, як би то не звучало, з рашистами, аби ЗАЕС була в порядку?
Знаєте, МАГАТЕ, у мене дуже багато питань по МАГАТЕ, тому що мені хочеться сказати, що вони за одне, ну, принаймні нам так показують. Там більше як домовленості на рівні керівників взагалі країн, на рівні якихось дуже високих чинів, от там домовленості, от там є, іде балачка. МАГАТЕ, ну я не знаю, я не можу їх назвати, що вони ті, хто якимось чином виконують свої обов'язки. От ті, хто отримують від, ні, від них гроші, то так.
Угу. Скажіть, пані, пані Людмило, чи готують проти Путіна ще один мятеж на Росії?
Ну, я принаймні чекаю, що щось подібне буде, і воно доволі скоро. А, а чому? Тому що саме у люди, які там при владі, вони в кінці кінців з'єдналися і готові зробити щось уже таке глобальне. Це не буде як військовий мятеж, це трошки інше. Це те, що буде відбуватися саме там, де він знаходиться. Так що давайте почекаємо.
Тобто в кулуарах більше будуть ці справи йти, і, наприклад, мітингів від простих людей, смертних росіян ми не побачимо, так?
Я не знаю, там весь час показують одну і ту саму історію на кшталт того, що то це башня, якийсь по типу нещасний випадок, да, який там міг статися, інсульт, інфаркт, щось подібне. А іншого разу показують, що просто людину якби відривають від зв'язку. Е, якась отака історія там буде, і вона відбувається в самому Кремлі. Це не десь там, це саме з людьми, які в близькому колі, це ті, хто сьогодні підтримує, тримає за ручку фюрера, а ті ж будуть стояти завтра по іншій стороні барикад.
Це цікаво. І ми знаємо, що дуже скоро у нас День Незалежності. Яким буде цей день для України? І, власне, чи готує Ерефія провокації саме двадцять четвертого числа?
Дивіться, чи готує. Так, готують, вони зараз готують по провокаціям, якісь плани строять і так далі. І тут те, що робили і попередні рази, теж нам говорять. Якщо ми дивимося, який він буде для України, з однієї сторони, знаєте, він хороший. Чому? Тому що це буде якась ну, дуже високий рівень, рівень свята. Це на рівні того, що ми будемо розуміти, що це наше свято, це найдорожче свято і на піднесенні. При тому він дуже важкий для України. Я, наскільки розумію, зараз там буде щось відбуватися на фронті. І таке, знаєте, оце щось на фронті п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? З однієї сторони ми будемо радіти, а з іншої сторони велика кількість жертв, така максимально напружена ситуація. Отаке в нас буде свято, хоча рівень свята піднімається навіть більше, ніж було того року. Це буде от дороге свято, свято, яке всі чекають.
Будемо єднатися, так би мовити. Скажіть, а чи можливо на День Незалежності якісь презенти, подарунки від наших західних партнерів, можливо, нам дадуть те, що раніше не давали? Ті ж атакамси, наприклад.
Ну, я чекаю. Я чекаю. Це в те, нам показує, що воно вже в дорозі, і якось воно вже е, має дуже скоро з'явитися в Україні. Так що презенти будуть, презенти, які, ну, нам найдорожчі.
Дуже б хотілося. І наостанок хочу трошечки про шоу-бізнес вас запитати, чи дійсно позитив виконавець одружиться на Юлії Сахневич, а це, я нагадаю, його партнерка з шоу «Танці з зірками».
Дивіться, на сьогодні вони планують, як по мені, ці плани розсиплються.
Угу. Цікаво, будемо спостерігати за цими шлюбними перипетіями в нашому шоу-бізнесі. І, звісно, пані Людмила, я дякую вам за ці розклади. Вам також, друзі, дякую, що ви дивилися цей випуск. Будь ласка, діліться враженнями від прогнозів у коментарях. Не забувайте підписуватися, тиснути лайк, дзвіночок і не пропускати свіжі випуски. А також, звісно, донатьте на Зе Ес У, адже це найперша справа, яку ми маємо всі робити кожного дня. На цьому в мене все. Всім па-па і до нових зустрічей.